Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочати.
Знову наші серця наповнені гірким болем втрати та ненавистю до рашистських катів, які безжально відбирають життя наших земляків. Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу полеглого за Україну, за наше майбутнє, земляка, воїна Дмитрика Вадима Олександровича тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Сихівським районним центром комплектування та соціальної підтримки Вадим Дмитрик був призваний на військову службу за мобілізацією. За час несення військової служби був неодноразово нагороджений грамотами та відзнаками Президента України та Міністерства оборони України.
Ми прощаємось з героєм, захисником, який, не вагаючись, став на захист України до лав Збройних сил України, з Вадимом Дмитриком. Але війна нещадна і забирає молоді життя. Вічна пам'ять тобі, воїне. Слава тобі, герою!
Вадим Олександрович віддав найцінніше, що в нього є, своє життя. Світлий спомин про Вадима Олександровича назавжди залишиться в наших серцях. Охороняй нас небес, воїни, не забудемо, не пробачимо. Особовому складу до віддання військових почестей приступити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.